Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo,
Так, ну що, знаходимося вулиця Перемоги 20, МРЕО, сервісний центр МВС. І сьогодні ми реєструємо, звичайно, ось такого Мерседеса. Пам'ятаєте, на відеоогляді цей автомобіль, катаємося також на електротязі, тому що електрика — це вигідно. Але у нас нове прибуття автомобілів. <clears throat> Що в нас тут? Значить так, Мерседес Б-клас синенького кольору. Мерседес Б-клас біленького кольору. Що це, що то, що це все, звичайно, електрика. Далі у нас Jeep Renegade із Америки. Ну, підкинули підкидиша. Цього автомобіля ми купили для нашого замовника та веземо його далі на СТО ремонтувати під ремонт і відновлення. Далі наступний автовоз — це у нас ось такий Volkswagen Up. Цей автомобіль, пам'ятаєте, ми робили в постах в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, везде він є. І ми його купили для нашого замовника з Києва. Цей Ліф також для нашого замовника і цей Гольф також для нашого замовника. Якщо ви пам'ятаєте минулі автовози, які ми привезли з автомобілями, то вони були більш заповнені гольфами та ліфами. Та наш народ так полюбив саме мерседеси, що тут у нас більше мерседесів. У нас зараз в Норвегії ще 8 мерседесів стоїть, і зараз хлопці швиденько розгружають ці автомобілі та виїжджають за новою партією автомобілів. З Америки привезли ми також автомобілі, зараз вони розвантажуються на СТО. Оскільки я не можу бути в двох місцях одночасно, тому зараз пряме вам відео знімаю безпосередньо з МРЕО, тому що ми реєструємо нашому замовнику з Дніпра Мерседеса, та і поговоримо безпосередньо про ці всі автомобілі. Ось, наприклад, такий ап можна привозити біля 11-12 тисяч, в залежності, який вибрати. Ось цього золотого досить сильно захотіла нова власниця, тому що вона хотіла такий колір. Nissan Leaf від 13-го року можна привозити уже сюди в Україну десь від 8, 7,5 тисяч, ну це більш уже чаще, десь від 8 тисяч доларів. Більш кращі комплектації, свіжіші роки, 15 рік, будуть десь біля 10-11 тисяч доларів. Volkswagen Golf можна привозити біля десь від 12, 12,5, 13 тисяч доларів. Тому ці автомобілі, вони мають запас ходу, ось, наприклад, Volkswagen Golf десь біля 120 реальних. Якщо паспортних там 170 десь кілометрів, то реальних 120 по місту він виїжджає. Ліф також біля 120, а та найменший запас ходу буде у АПа. Він буде проїжджати біля 90-100 кілометрів, у нього трішки менша батарейка.
Джип Renegade, ну скільки бензина залив, стільки і поїде, але витрата у нього буде десь 11-12 літрів бензину. Це передньоприводна версія цього автомобіля. А ось у Мерседесів батарейки трошки більші, і на його батарейки він може проїжджати по місту до 200 паспортних, а реально десь 150-160 кілометрів по місту може реально проїжджати. Ось такі красені ми зараз зустрічаємо, розвантажуємо та будемо робити під ключ. Ну, під ключ це як? Якщо ми говоримо про Jeep Renegade, то, звичайно, йому треба буде ще ремонт і відновлення, потім реєстрація. А ці електрички, ось цього ми вже реєструємо. Бачите, на червоних номерах автомобіль. Ми відразу їдемо, ось у нас знаходиться сертифікат, робимо сертифікат, отримуємо договора на автомобіль і йдемо безпосередньо в МРЕО реєструвати. Ось така у нас процедура. Взагалі, в цілому, автомобілі здешевшали зараз досить суттєво в Норвегії. Все досить проста причина. Справа в тому, що їм раніше не дозволяли відправляти автомобілі на експорт, а тепер можна. І оскільки їхній ринок досить сильно насичений саме електромобілями, то їх досить вигідно і дешево можна привозити, дешевше, ніж з любої країни Євросоюзу. Саме тому електрички такі популярні саме з Норвегії. Якщо ми будемо вибирати з Норвегії бензинові та дизельні автомобілі, то привозити їх буде абсолютно невигідно. Коли ж мова йде все-таки про Америку, то в Америці у нас також здешевшали ціни. Ціни на аукціонах обвалилися. Цього Ренегейда ми взяли за $2800. Так, друзі, 2800 і у нас невелике пошкодження в лівій бічній ось частині. Ось тут потрібно буде замінити дверку, чуть-чуть підтягнути стієчку, і у нас спрацювала бокова подушка. Ну, я не думаю, що то проблема. Тобто, якщо такі Ренегейди буквально ще півтора року тому дешевше, ніж за 4,5 на аукціоні було складно взяти, а взагалі вони уходили по 5,5 під 6, то зараз от 2800, будь ласка, 2018 рік, це вже рестайлинг цього автомобіля. В Україні останнім часом тенденція йде до того, що автомобілі дорожчають. Якщо ви шукаєте собі зараз реально автомобіль, а не просто там листаєте РІА, аби подивитися, і робите реальні виїзди для оглядів автомобіля, то я впевнений, що ви досить сильно здивовані, як виросли ціни та й в якому неналежному стані автомобілі зараз продаються. Тому вибір досить простий. Або ви йдете на якийсь компроміс і купуєте те, що є, по тій ціні, що є, або ви замовляєте і привозите собі те, що потрібно. Звичайно, коли ви замовляєте під себе автомобіль, то ви відразу вибираєте необхідний колір автомобіля, який вам потрібно, необхідну комплектацію, пробіг, двигуни, коробки та таке інше. Та коли мова йде вже про вибір тут, ну те, що є, те і вибирається. Тому замовити авто під себе завжди буде краще, тому що вибереться те, що подобається більше. Хлопці зараз вже потихеньку приготували лижі, і зараз по черзі ці автомобілі будуть у нас спускатися На асфальт далі, як я вже сказав, сертифікат та МРЕО. Найпопулярніші автомобілі для замовлення зараз це джипи. Чому? Тому що джип — це така досить гарна альтернатива автомобіля, коли ви вибираєте максимально свіжий рік, максимально кращу комплектацію, максимально доступну ціну та досить надійні гарні автомобілі. Наприклад, майже всі джипи та всі джипи, да, крім там одного виключення джипа Cherokee з 2-літровим турбом, комплектуються двигунами, які є атмосферні, на які ставиться газ четвертого покоління, комплектуються коробками гідротрансформаторними, тобто не викликають до себе взагалі ніяких запитань по надійності, та ще й недорого можна їздити, враховуючи, що газ зараз дешевший і десь біля 20 гривень. Але коли мова йде про якусь таку досить серйозну економію, то тут, звичайно, хочеться вже їздити на електротязі, тому що в порівнянні з газом електро буде все-таки дешевше. Так що їздити на чистому бензині чи, наприклад, дизелю, то, звичайно, електротяга буде найдешевша. Якщо заряджатися від домашньої розеточки, то це буде десь гривня 68 за кіловат. Якщо заряджатися від звичайної станції, десь 8 гривень за кіловат. Якщо якась досить швидка зарядка, то це буде 12 гривень за кіловат. Якщо ми будемо далі говорити про автомобілі зі Сполучених Штатів Америки і продовжимо все-таки розвивати тему джипа, то найближчі його брати-сородичі продаються зараз на аукціоні десь джип Компас біля 4-4 300 доларів. Якщо колись менше 6, такий автомобіль гарний було досить складно купити. То зараз уже, якщо Renegade взяти там до 3, він десь біля 10 заїде в Україну без ремонту. Якщо Компас за 4, він десь 11,5 заїде без ремонту. Та найближче його вже старший брат, у нього більше кузов, більше місця в автомобіля, це джип Cherokee, досить популярний автомобіль, торгується зараз на аукціоні 4,5-5,5 тисяч доларів. І купивши його при такій ставці, приїжджає він в Україну десь 12-12 800 доларів. Тобто досить вигідно і прикольно. Що потрібно знати? Знати те, що ремонти дешевими не бувають. Якщо ви хочете якісно відновити автомобіль під себе, то за 3 копійки, як мені дзвонять, бувають і кажуть, а що, за 2-3 тисячі ремонт не зробити? Я говорю, досить просто. Зайдіть просто на OLX, подивіться, які там запчастини, там, скільки на цю машину, яку ви хочете, коштує капот, скільки коштує фари, скільки коштує бампер в зборі, крило, двері та таке інше, і ви поймете як мінімум мінімальну ціну ремонту.
Точка фарбування 160 доларів за деталь, зараз середня ціна по Києву саме така, та за рихтування там може бути від 800 там, до 2000 доларів, в залежності від степеня пошкодження автомобіля. І цим самим ви вже зможете скласти бюджет ремонту. І ви зрозумієте, що гарний, якісний бюджет ремонту менше 5, в принципі, буває досить рідко, якщо робиться автомобіль під себе. Так, звичайно, якщо його ліпити, срала, мазала, ліпила, купувати якісь БУ запчастини з OLX, які продаються за безцінь, які побиті, розбиті, і ставити на свій автомобіль, то це, як правило, роблять перекупники. Та коли ви робите автомобіль для себе, звичайно, ви такого робити не будете. Тому якісний, гарний автомобіль, якого на РІА майже ніхто не продає, можна зробити під себе вигідно. А ми продовжуємо розвантаження. Мерседес біленький уже з'їхав, припаркувався у нас ось з цієї частини. Далі наступним у нас з'їжджає АП. Та оскільки у нас досить складна тут буде зараз перепона, для того, щоб не зацепити бампером асфальт, додаткові лижі під нього підлаштовуються.
Me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste
Саша, як твої враження?
Шикарный автомобиль.
Йо-майо!
В жизни лучше ничего не видел. Это лучший автомобиль, который когда-либо был вот в управлении.
Кажеш, в житті Справа в тому, що цей автомобіль досить аутентичний. Цей автомобіль, який не зустріти на дорозі щодня. Цей автомобіль зі смаком. І ми його підібрали для нашого клієнта в Норвегії.
for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live.
Так, ну що, розвантажили Мерседесика, Renegade, ну він ще буде... <clears throat> Renegade, ну він ще буде заїжджати на лафету і він ще буде відправлятися. Апа розвантажили Ліфа, Мерсіка з цієї сторони. Ну і останній, останній, останній залишився Гольф. Гольф, друзі. Так, ось такий автомобіль, значить, який зараз буде спускатися останнім. Так, ну що я вам хочу сказати? Вибирати автомобілі в Норвегії, в США, вибирати автомобілі в Норвегії, в США можна досить вигідно і зручно. Як це найкраще робити? Є такий сайт, називається Finn.no. Ось на нього посилання знаходиться вгорі. Ви можете заходити безпосередньо на нього та дивитися, які автомобілі там є, які вам можуть подобатися. Прорахунок досить простий. Ви бачите ціну, яка є на цьому сайті.
І до неї потрібно буде доплюсувати десь від 2,5 до 3,5 тисяч доларів. Це враховуючи всі доставки, розмитнення, перевезення, послуги та таке інше. Чому така розбіжність в ціні? Все досить просто. Якщо дивитися автомобілі безпосередньо в місто Осло, то там буде найдешевша доставка. Та якщо автомобілі знаходяться по різним куточкам безпосередньо Норвегії, а особливо цих автомобілів ще може бути, вони можуть бути на островах, буває і таке, то доставка буде трішечки дорожчою. Вибирати можна досить різні автомобілі. Найпопулярніші для пригону зараз, звичайно, це гольфи, це мерседеси, це ліфи. Найдешевший автомобіль, який можна на сьогоднішній день привезти з Норвегії, це безпосередньо ліф. А якщо ви хочете інші автомобілі, вони там є. Є вибір Тесл, є вибір Рено Зої. Я не знаю, ну в нас цими автомобілями майже не цікавляться, але я знаю, людям ці автомобілі також досить цікаві, до 10 тисяч доларів їх також можна привозити, в них непогані батарейки. От, але зараз серед замовлень топ у нас це, звичайно, Ліф, це Гольф і це Мерседес, як ви зрозуміли. Звичайно, по Америці джип, я також пояснив чому. Тому, моніторячи цей сайт, ви легко для себе можете зрозуміти, які автомобілі за скільки ви можете привезти для себе. Оскільки на розмитнення автомобілів електричок у нас це коштує 1 євро 1 кіловат, тобто суми там 24 євро розмитнення, 36 євро розмитнення, досить-досить недороге таке розмитнення. Саме таким чином у нас зараз електромобілі, оскільки держава це просуває, виходять досить таки недорого і доступно можна це купувати. Як ви зрозуміли, можна це зробити, звичайно, з нами, з mi2auto, з тими, хто працює вже на ринку далеко не перший рік, які зарекомендували свою надійність і на кого ви можете покластися в виборі автомобіля для себе. Для себе як автомобіля зі Сполучених Штатів Америки, так і автомобіля з Норвегії. Зробимо ми все під ключ, або якщо ви з Америки хочете самостійно зайнятися ремонтом, безпосередньо ви можете зробити і так, ми можемо привезти для вас. А поки проходить розвантаження безпосередньо цього гольфа, я пропоную вам відвідати наше СТО, подивитися, як там у нас зараз знаходяться справи, як у нас ремонтуються автомобілі, яких ми привезли з Америки для наших клієнтів. Також зараз там приїхав джип Cherokee червоного кольору, його зараз згрузили, пропоную подивитися безпосередньо на нього. Та й взагалі, яке в нас є обладнання на СТО, чому з нами авто замовляти краще, тому що ви отримаєте не тільки якісні послуги по доставці, а ви отримаєте якісні послуги по ремонту і відновленню, що не менш важливо. Так, ну що ж, ось ми вже і на СТО. Звичайно, в двох місцях одночасно бути неможливо, але тим не менш, коли правильно построєна злагоджена робота, то все відбувається так, як потрібно. Ось наш джип Cherokee червоного кольору, він майже цілий по кузову, в нього пошкоджена ходова. Ви пам'ятаєте, раніше він у нас продавався в телеграм-каналі, його можна було бронювати для себе по вигідній ціні. Та один із наших підписників вже встиг це зробити.
Та ось автомобіль вже у нас на СТО. Зараз недовго проходить доставка зі Сполучених Штатів Америки, буквально 2-3 місяці авто тут в Києві. Так, звичайно, якщо рахувати від порта США до порта Клайпеда, то може бути навіть і скільки? 3 тижні. Але це неправильно. Я рахую, потрібно, якщо рахувати, то рахувати вже від аукціону і до моменту до СТО. Ну так правильніше ж все-таки, да? Ну, десь 2-3 тижні. На ремонт десь потрібно. Ой, <laughs> 2-3 місяці. На ремонт десь потрібно, ну, до 2 місяців ми, як правило, вкладаємося. Бувають, звичайно, похибки, але вкладаємося і виходять гарні машини. Що в нас тут далі? Тут ось пробіг 22 тисячі милі. Ну, 22, ну, майже нова машина. Непогана комплектація у нас Latitude Plus, спрацював ось ремінь, спрацювали подушки, але то все робиться. На цьому екранчику вже є CarPlay, Android Auto, клімат у нас двохзонний, автоматична 9-ступенева коробка передач, гідротрансформаторна. Ну, такий прикольний, коротше. Мені подобається. У нього всі колеса, бачите, пошкоджені. Ось тут пошкоджене колесо, тут він у нас на докаточці стоїть. Ось з цієї сторони приспущене, наче як ціле, але таке приспущене. Ну і тут воно також порубане. Але тим не менш машина завелась. О, точно з бампер вискочив. Ну, я думаю, то поправиться, то не проблема. От, машина завелася, двигун працює, ну все супер, однозначно непогано. Досить така класна, вдала купівля. От. Тут у нас відбувається безпосередня робота. Ось працює у нас Анатолій. Тут у нас відбуваються ремонтно-відновлювальні роботи безпосередньо по компасу. Пам'ятаєте, буквально тиждень назад ми його зустрічали, згружали з автовоза. І вже ось автомобіль на відновленні. Над ним висить Chrysler Pacifica, чуть-чуть зараз підшаманимо її по ходовій частині. Ось в цій частині у нас відбувається ремонт Еджа. Тут у нас ось такий красень червоно-бордового такого кольору. Валентин у нас збирає цей автомобіль. Вже майже зібрав. Він у нас майже, майже, майже готовий. Так, з цієї частини, о, запутався вже, де тут скільки дверей. Так, тут Анатолій працює з цієї частини ось так, а тут у нас що? Audi, Audi Q5. Пам'ятаєте, недавно також приїжджало, відео на каналі про неї виходило. Автомобіль уже, дивіться, новий капот, нова фара, нове крило, все по оригіналу, нове. Ну, коротше, бампер скорлупу прийшлось замінити. А по решітки вона коштує дорого, $1000.
Head down, push Through the tough times.
Цього красення пам'ятаєте, недавно продавався в дорозі. Ось він уже приїхав з таким чувачком ззаді, джип Cherokee Trailhawk. Автомобіль вже зробили дефектування. Зараз збираються запчастини, скоро він також стає в ремонт і відновлення. Цей Fusion у нас недавно був на стапелі. Зараз він чекає на фарбування, він скоро буде фарбуватися. І тут у нас в боксі ще є два автомобіля. Хлопці, всім привіт! Компас. Компас ось уже на завершенні робіт. Тоже буквально 3 тижні назад автомобіль приїхав сюди в Київ. Ми його розвантажували. Ну ось він вже майже готовий. Тобто працюємо максимально швидко і максимально якісно, як це може бути. Джип Cherokee, ну цей приїжджав десь 4 тижні назад. Ну, от, в нього роботи проводяться по передній частині. Також ось тут у нас робився бризговичок і трошечки лонжерон. Зараз це все бистренько збирається. Телевізор у нас відфарбований. Де все собереться і все. Завівся і поїхав. Ну, тобто, намагаємося працювати максимально швидко, як то може бути, але, звичайно, якісно. Як ви бачили, завжди працюємо з розмірами. Тобто не на око робиться автомобіль, а по заводським розмірам. Потім автомобіль заганяється на розвал сходження, додатково перевіряється ще геометрія ходової. Це досить важливо, коли працюєш з американськими автомобілями, щоб вони були не криві, не косі, а щоб вони дійсно були такими, яких задумав завод-виробник. Якщо зробити так, ви будете експлуатувати цей автомобіль без всіляких будь-яких проблем. Якщо все-таки робити це ну, на око, то і запчастини з OLX мусор всякий купувати, то знаєте, то можуть бути тоді все-таки якісь проблеми з експлуатацією. В будь-якому випадку, замовляючи авто з нами, ви отримаєте тільки якісний автомобіль, тому що неякісний автомобіль ми зі свого СТО не випустимо. Ми завжди будемо робити йому контрольні перевірки та робити, щоб ви отримували тільки автомобіль в справному стані, який буде вам приносити виключно тільки задоволення. Замовляючи авто з нами, люди отримують відразу обслуговування. Обслуговування, якщо потрібно, по ходовій частині, масла, фільтра в роздатках, двигунів, коробці, заміна фільтрів, установка газа, мийка, поліровка, заміна гуми, розвал, це автоматично, це в будь-якому випадку. Ну, тобто люди отримують такий максимально широкий спектр послуг. Ну що, завершуємо тут і гоу на МРЕО ще розгрузимо пару автомобілів. А я ж забув, йолки-палки, ще один, третій, третій. Цей же ж був на СТО Cherokee згружав. А у нас же ще Ліф і ось така штука, Nissan, Nissan, Nissan.
НВ-200, я таки хотів сказати, да. От така штука, да, друзі, у нас ще розвантаження автомобілів, зараз приступаємо і до них. Ну, коротше, у нас сьогодні не день, а просто двіжуха. Ну, ось ви зрозуміли, ознайомилися, а тепер вже будемо переходити і до фіналу нашого відео. Залишилась у нас остання машина, це Volkswagen Golf. Зараз він уже останній з'їжджає на нашу українську землю, землю в місті Києві. І далі будемо робити сертифікати цим автомобілям. Тому, як ви зрозуміли, замовляючи авто з нами, ви отримуєте якісні послуги. Ви не забудьте підписатися на наш Instagram, Telegram, Facebook, посилання на які знаходяться під цим відео. Там ви отримаєте більше інформації про те, як ми працюємо щодня, які автомобілі у нас є в наявності в продажу в дорозі з Норвегії, в продажу в дорозі зі Сполучених Штатів Америки, тому що ми викупаємо автомобілі на аукціонах, веземо їх безпосередньо в Україну, та поки автомобілі в дорозі, ми їх продаємо дешевше, продаємо по зниженій ціні. Наприклад, зараз в продажу є червоненький Мерседес з Норвегії, 13 950 ціна. Ціна поки в дорозі, поки знижена. Прибуде авто в Україну, ціна буде однозначно вища. Тому бронюйте, поки є ще знижена ціна на автомобіль. Ну ось він наш останній. Останній і ось зараз, ось він цей момент. Так, цей автомобіль тепер у нас в Києві. Зараз телефонуємо замовникам, вони вже вирушають до автомобілів. Є люди, замовляють автомобілі з Києва, люди замовляють автомобілі з різних регіонів. Це взагалі не проблема. З нами ви можете замовляти автомобіль з будь-якої частини України, де ви проживаєте. Працюємо ми дистанційно, працюємо ми через договір, тому ви надійно захищені. А також, звичайно, всі оплати проводяться по банку офіційно, всі оплати фіксуються по банку. Тому це досить важливо і тут ви також застраховані. Тому замовляти авто з нами надійно, швидко, вигідно і якісно, що саме головне. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. Всім пока!